Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай, кашлю немай.
Як оцінити, як сприймати ці виступи Лукашенка в Москві вчорашні, і для чого Путіну знадобилося його побачити віч-навіч в той момент, коли він домовляється з американцем?
Ну, я думаю, що зустріч була потрібна в першу чергу самому Лукашенку, щоб свою легітимність підтвердити, тому що це перший його візит, зустріч з Путіним після так званих виборів, які відбулися в січні. Ніхто його насправді не визнає, не сприймає всерйоз, сприймають як маріонетку Путіна. Ну і такі візити дають йому якусь важливість, плюс увагу міжнародних ЗМІ. А для Путіна важливо підтримати Лукашенка, тому що руками Лукашенка він контролює Білорусь. Але на цій прес-конференції, на всіх заявах Лукашенко скоріше був аксесуаром. Він такий, як такий Жириновський, неформальний прес-секретар. Як правильно сказали, грав злого поліцейського, спробував сподобатися Путіну, продемонструвати свою лояльність, тому що влада Лукашенка тримається виключно, виключно на Путіні. І якщо не ця підтримка Москви, він би відразу впав, і весь його режим. Він це розуміє і тому спробував показати свою незамінімість в Білорусі.
Там були такі дивовижні, різноманітні, мало не анекдотичні ситуації, коли Лукашенко говорив про «Орешник», який, як виявилося, досі Росія Білорусі не передала. Що взагалі відбувається із цією міфічною ракетою і чому, власне кажучи, сам Лукашенко це питання піднімає публічно, постійно? То він скаржиться, що «Орешник» досі не передали, тепер вже пояснює, що процес іде, але Білорусь якусь частину пускових установок сама будує на своїй території. Для чого всі ці танці з бубном навколо «Орешника», яка там реальна ситуація?
Ну, це все частина інформаційно-психологічної операції проти України, проти країн НАТО, лякати, тримати в навантаженні, змушати Литву та Польщу постійно побільшувати захист своїх кордонів замість підтримки України. І вони лякають орешниками, і вони лякають ядерною зброєю. Але так насправді немає доказів, що ядерні боєголовки є вже на території Білорусі, хоча інфраструктура збудована, і тим більш немає певності, що є цей орешник, тому що він існує на документах, але насправді ніхто не знає, де він є, як він працює, чи є в Білорусі. Але лякати це не заважає Путіну та Лукашенка Заход, і вони це протягують. І будуть використовувати міфічні орешники, міфічну ядерну зброю, можливо, в мирних переговорах. Казати, ну, то гаразд, ми не будемо ці орешники розміщати, а ви віддайте Росії ще дві області Україні. Я теоретично кажу, ясно, але це ця гра, на яку не треба піддаватися, і я сподіваюся, що американська сторона чудово розуміє, що цим двом братам-акробатам вірити не можна.
Власне, ви говорите теоретично, а Вашингтон Пост писали про «Орешник» в Білорусі днями буквально. Там вийшов матеріал, базований на аналітичному документі, такій записці, порадах Кремлю з боку ФСБ і їхніх аналітичних центрів, як себе поводити на перемовинах з американцями, якщо так спрощувати. Так, і одним із пунктів там була умовно відмова Росії розміщувати ракети «Орешник» на білоруській території біля кордону з країнами ЄС і НАТО, якщо там Америка піде на такі, такі, такі поступки, ну, умовно кажучи, обмежить українську обороноздатність, не буде Україні поставляти зброю і так далі. Тобто «Орешника» все ще в Білорусі нема. Ми не розуміємо, в якій кількості ця ракета існує і чи її взагалі серійно виробляють, і чи здатний російський ВПК будувати такі ракети і пускові установки. Але Росія вже системно лякає західні країни цією міфічною зброєю. Чи справді настільки, ну, будемо так грубо говорити, дурні лідери західних країн, їхні аналітики, які їм радять в питаннях оборони, що поведуться на оцей російський блеф, російсько-білоруський або російсько-лукашенківський, щоб не ображати білорусів цієї історії?
Тут треба розуміти, що в Європі немає сумнівів. Я думаю, що Литва, Польща, Латвія адекватно оцінюють і спроможності Лукашенківського російського альянсу та блеф, і не поведуться в Європі. Коли казати про Америку, багато що буде залежати від президента Трампа, наскільки йому буде важливо переконати, усадити Путіна будь-якою ціною, і наскільки він буде готовий відмовитися від інтересів і Сполучених Штатів Америки, та України, щоб догодити Путіну. Я сподіваюся, що президент Трамп розуміє, що його просто водять за нос Путін, що Путіну не треба закінчення війни. Путін навпаки, він хоче, щоб війна як можна довго продовжувалася. Так само, як і Лукашенка, який є бенефіціаром цієї війни і заробляє на її шалені гроші. Але ну будемо бачити сьогодні пізніше так, інформацію від Вашингтона. Сподіваюся, що це був такий момент вчора, що Америка просто повинна була сама переконатися на власні очі, що з Путіним не можна домовитися. Вчора, ну я не знаю, хтось почув, що Путін готовий на домовленості. Я так побачив, що вони не готові, не хочуть, будуть тягнути, водити за нос. І тут важливо, щоб наші західні партнери як можна швидше це теж зрозуміли, що їми маніпулюють.
Вчора також під час цих перемовин Путін підкреслював неодноразово особливі відносини між Росією і Білорусією, назвав ці так Білорусь і Росію власне союзниками і друзями. І коли зайшла мова про перемовини і про власне мирне врегулювання війни в Україні, Путін заявив, що в цих мирних переговорах мають бути враховані інтереси Білорусі. Про які інтереси Білорусі може йти мова власне стосовно мирних переговорів у війні в Україні?
Ну, коли він каже інтереси Білорусі, він каже інтереси Лукашенка. Для Лукашенка дуже важливо заховати свою владу будь-якою ціною, навіть ціною здачі білоруського суверенітету. І Путін водить хвостиком Лукашенка на всі ці зустрічі, на прес-конференції, робить заяви спільно, ну, щоб підтримати Лукашенка за його лояльність. Ну і Путіну дешево обходиться контроль над Білоруссю, тому що Путін хоче бачити Україну таку саму, як і Лукашенківську Білорусь. Лояльну, залежну в своїй сфері впливу. І Путін розуміє, що коли він не буде підтримувати Лукашенко, то відразу почнеться в Білорусі зміни, і що може теж вплинути на протести в Росії. Він розуміє, що без підтримки Лукашенка не втримається, ну і тому спробує максимально легітимізувати Лукашенка. Ну і сам Лукашенко, він зараз в такої слабкої позиції. Він розуміє, що цілком залежний, що він проксі. Він розуміє, що коли зміняється статус-кво, вся увага, яка раніше була на Україну, вона повертається в тому числі і на Лукашенка, на його терор, репресії, все, що він робить з Білорусі, і він просто може це не вижити, не вистояти. І тому йому треба гарантії власної безпеки. І ці гарантії може дати Путін, в тому числі через якісь домовленості по Україні.
Також стосовно самого, власне, Лукашенка, нещодавно, буквально минулого тижня, він висловився стосовно війни і зробив таку доволі несподівану заяву, тому що сказав, що він, по-перше, готовий організувати мирні перемовини між Україною і Росією, і навіть долучити до них Сполучені Штати, тобто Штати, фактично сказав так, Трампа, Зеленського і Путіна може посадити за стіл переговорів. І загалом, до речі, він вважає, що більшість українців підтримують Зеленського, а тому пропонують домовитися саме з ним. А що можете сказати про таку заяву? Чи намагається зараз Лукашенко якось створити третій Мінськ, умовно кажучи, з допомогою цих своїх заяв і, власне, залучення до Путіна, і от якраз перед тим, коли спецпредставник Штатів летить у Кремль?
Я думаю, що ніхто не сприймає Мінськ як нейтральний майданчик, не може повторитися 14 рік. Пам'ятаємо, чим закінчилися мінські домовленості, порушенням з боку Росії і масовими вбивствами. Тому це рожова мрія Лукашенка, яка не має шансів на успіх. Йому б хотілося, щоб до нього знову приїжджали Меркель і Оланд, Макрон і Мерц, чи Стармер, чи Трамп, тому що це дає йому легітимність. Зрозуміти, що в Білорусі Лукашенко не сприймають. Лукашенко вважають маріонеткою Кремля, не підтримують білоруси, а йому треба ця міжнародна увага, вихід з ізоляції, щоб показати, що він все ще важливий, він на щось впливає. І я сподіваюся також, що Україна буде займати дуже чітку позицію по Лукашенка, не пробачить йому всі ці злочини, його співучасть в війні і буде тиснути на Лукашенко санкціями, ізоляцією, тому що він це заслужив. Він злочинець, і про це треба постійно говорити і не дати йому зійти від відповідальності.
Дуже дякую, Франаку, за ці слова і розмову. Дійсно, розставили ми чіткі акценти і наголоси у цих питаннях. Лукашенко обов'язково має понести відповідальність за свою співучасть у путінських злочинах, і цього Україна точно ніколи не пробачить, як і білоруський народ, очевидно, Лукашенкові його злочинної діяльності не пробачить ніколи. Франек Вячорка був разом із нами в етері 24 каналу. І, власне, продовжуємо ми говорити про реакції Америки стосовно заяв Путіна на пропозиції американські на 30 днів зупинити бойові дії, припинити вогонь. Трамп заявив, що ті коментарі Путіна, які прозвучали, вони багатообіцяючі, але це не повна позиція. І, очевидно, Трамп розраховує вже після повернення Віткофа із Москви почути повну позицію, повну думку Путіна стосовно того, як він собі бачить подальший рух до так званого перемир'я, або поки що припинення вогню. Ми ще навіть до перемир'я не наблизилися. Але от знаємо, що Путін Трампу публічно не відмовив, але водночас викотив, так би мовити, окреслив поле своїх інтересів, умов і бажань. І от сам Трамп, спілкуючись із журналістами в Білому домі, заявив, що і в Саудівській Аравії з Україною була така доволі пряма розмова, і йшлося про навіть певні питання щодо поступок територіальних з боку України. Трамп заявив, що нічого не приховували від України, говорили прямо, ніхто за зачиненими дверима нічого ховати не буде. Мовляв, йшлося, зокрема, і про територіальні питання, конфліктні моменти і, зокрема, навіть про Запорізьку атомну електростанцію. Принаймні, Трамп у своєму коментарі згадав, що про якусь електростанцію велику йшлося, і про контроль над нею. Очевидно, йде мова саме про Енергодар і про ЗАЕС. Повну відповідь Трампа стосовно того, як складається діалог США з Україною наразі про подальший рух до припинення бойових дій, от можемо послухати просто зараз.
Ми обговорювали з Україною територію, частини території, які збережуться і будуть втрачені, і решту елементів фінальної угоди. Там йдеться про електростанцію, кому дістанеться електростанція та інше. Це непростий процес, але перший етап припинення вогню. Ми обговорювали поняття землі, бо не хочемо марнувати час на припинення вогню, якщо це не матиме сенсу. Тож ми кажемо, дивіться, це, що ви можете отримати, а це, чого не можете. Вони обговорюють НАТО і перебування в НАТО, і всі знають, яка відповідь на це. Вони знають цю відповідь вже 40 років, якщо бути відвертим.
Бачимо, знову Трамп про НАТО згадує, хоча от ми буквально вчора почули від Офісу президента України про те, що питання членства України в НАТО не знімається з порядку денного, Україна буде наполягати на цьому питанні і відмовлятися від НАТО Україна не буде, як і відмовлятися від території. Це суперечить українській конституції, ніхто територіально не буде переглядати межі України і статус тих територій, які Росія зараз окупувала, це тимчасово окуповані території, які ми будемо повертати. Ну, але, власне, в Трампа є своя думка щодо України в НАТО, ясно, що він теж від неї не відступить. І тут просто виникає питання, чи ці дві позиції коли-небудь зійдуться і чи можливо проводити дійсно конструктивні перемовини в таких умовах, от з такими початковими стартовими позиціями. Але про ЗАЕС це цікаво, тому що, ну, власне, очевидно, що Україна ставить питання про повернення контролю над цим об'єктом, над найбільшою в Європі атомною електростанцією. Американці цю позицію почули, ці слова почули і, очевидно, зараз намагаються з Путіним про це говорити. Ну, що скаже Путін, теж можемо собі уявити.